Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Хто що робить?». Я вам буду показувати картинки з зображенням членів родини, а вам потрібно сказати, чим вони займаються. Давайте спробуємо. Кого ви бачите на малюнку? Так, це матуся. Що вона робить, дітки? Вона готує вечерю. Молодці! Дітки, хто зображений на картинці? Так, це татусь. Що він робить? Він працює, розумнички. Кого ви бачите на малюнку, дітки? Так, це сестричка. Що робить сестричка? Вона малює. Хто зображений на малюнку, дітки? Так, це братик. Що він робить? Він грає у футбол. Хто зображений на малюнку, дітки? Так, це бабуся. Що робить бабуся? Вона в'яже шкарпетки. Молодці! Кого ви бачите на картинці? Так, це дідусь. Що він робить? Він читає газету. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!